Цікаві факти про метеликів. Метелики дуже цікаві. Метелики. Метелики не чують, але вони можуть відчувати вібрацію. Метелики є другими за чисельністю опилювачами після бджіл. Найшвидший політ у метеликів сімейства боржників. Метелики розрізняють лише три кольори – червоний, жовтий і зелений. Метелики мають складні очі. Кожне око складається з близько 6 тисяч крихітних частин, які називаються лінзами. Метелики народжуються, щоб померти, давши життя новому поколінню. Сьогодні на земній кулі нараховується близько 160 тисяч видів метеликів, і щорічно ентомологи здійснюють нові відкриття. Швидкість польоту метелика іноді перевищує 60 км за годину. За своє коротке життя самка метелика може відкласти більше тисячі яєць. Метелики пробують їжу, стоячи на ній. Це тому, що їх датчики смаку знаходяться в ногах. Метелики мають дивну здатність знаходити подружжя на великих відстанях, враховуючи їхні маленькі розміри. Деякі метелики при нападі хижаків прикидаються мертвими. У Стокгольмі є клініки, в яких пацієнти лікуються від стресів в оранжереях з квітами і метеликами. У метеликів дивовижний апетит. Деякі з них можуть випити розчин цукру в кількості, що перевищує їх власну вагу в 2 рази. Деякі види метеликів занесені до червоних книг тільки тому, що вони дуже красиві. Більшість метеликів живе всього кілька днів. У тропіках Старого і Нового світу зустрічаються нічні метелики, які смокчуть сльози тварин. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями.